Давайте.
Так, перше питання, щоб я просто знав одразу формат. Ви люди повнолітні?
Так.
І?
Так.
Так, все, зрозумів. Значить, дивіться, читаю сьогоднішню новину. Найпопулярніші імена, котрими в Україні називають новонароджених дітей – Олександр, Марк, Софія і Емілія. Ну, пишуть чомусь Марк, хоча українська транскрипція, українське звучання цього іноземного імені Марко. Скажіть, будь ласка, що спонукає людей називати своїх українських дітей чужинськими іменами?
Я Софія.
Так, ну це ж імена, то це ж ім'я яке? Грецьке?
Це інтернаціональне ім'я.
Ну, слухай, добре. Походження імені грецьке?
Я не думаю.
Добре, а яке воно тоді походження?
А де мінералка вчорашня?
Там є під умивальником друга. Чекай тут.
Так, Софія, походження імені не знаєш?
Походження.
Добре. Що спонукає українських людей називати своїх дітей чужинськими іменами? Підкажи, будь ласка, свою думку, якщо маєш.
Я думаю, нема різниці чуже, не чуже. Це звичайне ім'я. Якщо воно красиве, то нема різниці, від чого, звідки воно пішло.
Ну, розумієш, от чомусь, наприклад, міста і села люди називають якимись такими більш-менш рідними іменами, рідними назвами, розумієш? Ну, навряд чи там українці заснували би село і назвали б його там Бахчисарай. Навряд чи, правда ж?
Угу.
Ось. А чому ж тоді власних дітей називають якимись там це от Софіями, Олександрами, Марками? Тут навіть і ще є, дивись, Матвій, Максим, Артем, Дамір.
Ну,
Дамір, це, я не знаю, тюркське ім'я, татарське.
я думаю, це справа кожного, нема різниці.
Ні, право, ні, ми зараз про права не говоримо. Ми говоримо, що спонукає людей. Тому що, ти знаєш, отут пишуть, що називають дітей навіть Люцифер і Оскар. Уявляєш?
Ну,
Тобто право є. Право є. Люцифер назвати, Софія назвати, є таке право. Але що людей спонукає так називати?
Бо подобаються їм імена,
їм просто подобаються імена, їхнє звучання, так.
звучання.
І я думаю, що нема великої різниці, від чого пішло ім'я і якої країни.
Немає великої різниці, так?
Ну, я так думаю.
Така думка. Я не знаю ім'я твоєї подружки, але вона зізналася, що вона повнолітня. Може, вона скаже свою думку.
Так, моя думка в тому, що людям подобається, наприклад, звучання цього слова.
Угу. Зрозуміло. Тобто,
Ну, типу, ім'я, ну, наприклад, слово якось, допустим, із кіна, вадзіркання, як ся називати їм ся любить, то. Наприклад, та я мачку назвала, якось як поясню.
скажіть, дівчатка, от я вам скажу там кілька імен, там, наприклад, там Зорислава, там, або Милана, або Надія. Ну, це суто давньоруські українські імена. Вам не подобається звучання?
Ну, деякі подобаються, деякі ні.
Угу.
Це не залежить же ж від того, вони українські чи ні.
Ні, ну це залежить, тому що я ну, не помічав, щоб чужинці називали українськими іменами своїх дітей. Не помічав.
Ну, можливо, це тому, що наші імена не такі розповсюджені.
Так. А хто і для чого сюди розповсюджує чужинські імена, як ви думаєте?
Я без поняття.
Тобто ви думаєте, що це випадковий процес такий не керований, і воно само по собі так на самоплив кинуто і само так відбувається. Я вас зрозумів. Все, я зрозумів. Це не ваша сильна риса, над цим задумуватись.